Червоноград в жалобі. Небесна варта загиблих на війні героїв поповнилась на ще одного нашого земляка. п'ятого жовтня під час переслідування ворожої диверсійної групи загинув боєць добровольчого батальйону «Донбас» червоноградець Михайло Заєць, підірвавшись на протитанковій міні поблизу селища Сартана Донецької області. У середу шостого жовтня тіло героя привезли до рідного міста. У кімнаті смутку церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України, що на Старій Шахтарській, червоноградці матимуть змогу попрощатись із нашим захисником. Похорон Михайла Зайця відбудеться у четвер, восьмого жовтня об одинадцятій годині. Герої не вмирають.
Ну, то можна і ту, і ту,
Оця, да, бо вона як бойова рахується.
Напевно, саме краще отак, з тої сторони.
Перехватывайте. Перехватывайте, тяжело.
Нормально, нормально.
Я тільки що знав, хто справді, який боєць загинув. Перед тим, як він від, від'їжджав кілька днів на схід нашої України, щоб захистити кожного з нас, ми з ним довший час розмовляли. Ми з ним спілкувалися. Він прийняв тайну сповіді, прийняв Євхаристію. І з таким повним ентузіазмом і запалом він повертався назад. Я питався його, кажу, Михайло, чи маєш намір і бажання їхати? Він каже, я не, не то, що хочу туди їхати. Я туди, кажу, лечу, тому що там є мої побратими, там є то мої товариші, які мене чекають. І каже, це моє, мій обов'язок і мій, моє завдання. Сьогодні вечором, о сьомій годині вечора буде парастас. Ми сьогодні зараз занесемо його в кімнату смутку, і до сьомої вечора він буде знаходитися там. О сьомій годині ми перенесемо його до церкви, бо буде дуже багато людей, і вже буде він знаходитися в церкві до завтрашнього дня. Завтра в одинадцятій годині дня буде похорон за нашим героєм нашого міста Михайлом, який віддав своє життя для того, щоб тут, де ми знаходимося і живемо, ми могли відчувати себе впевненіше, бо завдячуючи оцим хлопцям, які несуть тіло домовину, в якому знаходиться лише мертве тіло, бо душа відійшла на Божий суд. Ми сьогодні маємо гордитися такими героями і пишатися, але особливо маємо завдання молитися за його душу, бо душа його цього потребує. Хоча він від'їжджав на цю війну готовий, прийнявши тайну сповіді і тайну причастя. Це є надзвичайно важливо. Тому сьогодні зараз ми заносимо в кімнату смутку, а відтак о сьомій годині вечором буде парастас у церкві.
Як там?